Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді гільза шкворня та сама труба шкворня нового зразку на трактори МТЗ на передній ведучий міст. Це у нас іде білоруський, оригінальний, і труба, і точніше, і гільза, і труба. Оце у нас іде вона нового зразку, тобто ця стінка вона йде товща. Є варіанти старого зразку, де ця юбка йде трошки нижче, десь в половину. Це воно йде старого зразку. Ось така є гільза. Це у нас все по оригіналу. Також по наявності є інші виробники. Це у нас є варіант ось такий в зборі відразу з гільзою йде. Це Таровський, тільки це старого зразку. Ось тут юбка йде низька. Також є варіант Ромни, це нового зразку, дешевший буде варіант. І Китай, дорожня карта. Якщо бажаєте придбати, можете телефонувати ось за цим номером. Ми знаходимося в місті Дніпрі. Якщо бажаєте приїхати подивитися які запчастини, ми працюємо по буднім дням з 9 до 17 і в суботу з 9 до 15. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, ось перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатися та домовитися про доставку вам запчастин з нашого магазину. Якщо вас щось зацікавило, телефонуйте, номер в описі також є до нашого відео, також там посилання на наш сайт і на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтеся, ставте вподобайки, будемо раді вас допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.